Площа Ринок. Це будній день у Львові. Тому так і людей відносно небагато. В основному студенти. Туристів зовсім не видно. Трамвайчик іде. За кермом стажист. А, і можна йти далі. Тут, дивіться, і осінь, і зима зустрілися. Це ми розказуємо, <laughs> хто де як поприкрашав. Тут трошки є ще осені, чоботи стоять, але вже є ялинки, то може трошки приходить зима. Ресторан не дуже заповнений. Ну це я так кажу, щоб не сказати зовсім порожній. <laughs> Сніданки тут знову подорожчали, двісті п'ятнадцять чотириста п'ятдесят гривень зараз коштують. Ми починали знімати відео, вони коштували сорок дев'ять гривень. По цьому можете зрозуміти, <laughs> як давно ми вже знімаємо відео Львова для вас. Ви можете подивитися ці відео. Ці відео, в тому числі двадцятий, двадцять перший, другий, третій, четвертий і так далі роки. Вони є в доступі у нас на каналі.
Холодно на дворі, ти що?
Ех, ведмедик. Навіть ведмедик сьогодні не користується популярністю.
Автомобільчик так гонорово пішов по площі ринок. Другий. Аж цікаво. Коник, до речі, на конику є оголошення на коника не сідати. Друкарська. Ще порожніше, ніж можна було собі уявити. Вулиця Гродзіцьких. А й Вірменська. Вірменська прекрасна. А та кам'яниця пори року. Трошки здалеку неї подивимось. А друкарська, звідки ми прийшли. Як дівчатам приємно, що вони потрапляють в кадр до такого класного пацана, як я, правда? <laughs> Правда. Вірменська. Пташка прикрашена до Нового року. Ян Зек та Ігнацій Лукасевич. Винахідники газової лампи. А от сама газова лампа. Галицька алхімія. Вулиця Вірменська. Кілікія. Монпіус.
От, новорічно прикрашене марево. Навіть імітація снігу. Я б на місці львівських ресторанів знайшов би мене і подякував би. Стільки, скільки ми показуємо і розказуємо про них, я не знаю, хто ще так стільки показує і розказує. От ця з відносно нових ялиночок. А, вечеріє. Потрошки у Львові вже вечеріє. Це третя година минула, мабуть, вже майже четверта. Ну, ще, можливо, четвертої нема. Половина четвертої.